Тема сьогоднішнього уроку – Японія, економіко-географічне положення, природні ресурси та населення. Японія – це острівна держава поблизу східного узбережжя Азії. До її складу входять понад чотири тисячі островів, із яких чотири великі – Хонсю, Хоккайдо, Кюсю і Сікоку. Територія Японії за формою трохи нагадує бумеранг, що летить від східного узбережжя Азії в бік С Ш А. Зі сходу разом із ранішнім сонцем у країну приходить новий день. Це відбувається раніше, ніж у більшості країн світу. Тому не дивно, що Японію називають країною вранішнього сонця. Японія відділена Японським морем від Росії, Північної і Південної Кореї, Східно-Китайським морем від Китаю. Найменша відстань до материка складає близько двохсот кілометрів, це до Південної Кореї. Зі сходу і південного сходу японські острови омиває Тихий океан. Берегова лінія японських островів дуже порізана. Її протяжність майже тридцять тисяч кілометрів квадратних, майже дорівнює довжині берегової лінії Африки. Економіко-географічне положення країни є зручним, хоча вона розташована в периферичній частині Східної Азії. Але саме Японія є економічним центром цього регіону. Особливу вигоду їй приносять розташування між Китаєм і Південною Кореєю. Як ви знаєте, ці країни динамічно розвиваються на початку двадцять першого століття і потужною в економічному відношенні країною світу С Ш А. Острівне розміщення фактично дає Японії змогу використовувати океан як безмежну кількість транспортних магістралей, а безліч глибоких морських бухт та заток є зручними для будівництва портових споруд. Віддаленість від головних окраїн конкурентів С Ш А та європейських держав забезпечує японським транснаціональним компаніям планування у великому регіоні. Майже три четвертих території займають гори висотою в середньому тисяча шістсот — тисяча сімсот метрів. Схили їх дуже круті. Острови знаходяться в зоні активних землетрусів. На території Японії понад двісті вулканів. В країні є кам'яне вугілля, нафта і газ, поліметалічні руди, гірничо-хімічна сировина, нерудні будівельні матеріали.
Запаси основних корисних копалин, за винятком руд свинцю, цинку, срібла, сірки і бариту, складають менше одного відсотка сумарних запасів розвинених країн світу. Тут видобувають в основному вугілля, сірку, золото, ртуть і срібло, хром і мідь, цинк і свинець, марганець і залізо. Усі запаси корисних копалин не можуть забезпечити сповна японську промисловість. З цієї причини країна змушена їх експортувати. У природному стані ґрунт у Японії малородючий. Аплофанові ґрунти на вулканічному попелі в цілому малородючі. На Кюсю, Сікоку та на півдні Хонсю в умовах субтропічного клімату формуються жовто-червоні фералітні та іферсіалітні кислі ґрунти. В силу географічних особливостей країни ріки Японії відрізняються невеликою довжиною і по-різному наповнюються в залежності від сезону. Всього шість річок країни володіють протяжністю понад двісті кілометрів, а найдовшою річкою Японії вважається Сінано. Ліси займають майже сімдесят відсотків території, при цьому, що одна третя частина їх – це утворені завдяки штучному відновленню. Японія володіє багатими рекреаційними ресурсами, які представлені пам'ятками давньої культури та унікальною за красою природою. До світової спадщини ЮНЕСКО віднесено двадцять об'єктів, серед яких найвідомішими є замок Хімедзі, старовинні квартали Кіото та Нари, гора Фудзіяма, меморіал миру в Хіросимі. Як ви вже знаєте, за кількістю населення Японія посідає, входить в десятку країн світу. Її населення становить сто двадцять шість з половиною мільйонів осіб. Із дві тисячі сьомого року кількість жителів країни поступово зменшується. Через низьку народжуваність та високу тривалість життя кількість осіб старшої вікової категорії досить швидко зростає. Середня тривалість життя становить майже вісімдесят п'ять років. Значна частка людей похилого віку більш ніж удвічі перевищує частку дітей та підлітків. Японці складають в країні понад дев'яносто дев'ять відсотків населення. Серед інших національностей є корейці та китайці, що потрапили на японські острови як дешева робоча сила, і корінне населення острова Хоккайдо – айни, які значно асимілювалися.
Релігійний склад населення має досить своєрідні особливості. Дві основні релігії в країні – це синтоїзм, давня національна релігія Японії, та буддизм, що прийшов зі Сходу Азії в десятому столітті. Цікаво, що Японія не знала релігійних війн. Дві досить різні релігії утворили щось схоже на союз. Більшість японців зараховують себе до прихильників тієї і іншої релігії. За досить великих розмірів територія Японії має численне населення, тому показники його середньої густоти дуже високі – понад триста тридцять кілометрів осіб на кілометр квадратний. Це в сім разів більше за світовий показник. Однак фактично густота населення ще набагато вища, оскільки переважна частина жителів проживає на рівнинах Тихоокеанського узбережжя, де зосереджені найбільші міста країни. Країна дуже добре забезпечена трудовими ресурсами, як кількісно, так і якісно. Частина економічно активного населення становить близько половини, у промисловості зайнято майже двадцять сім відсотків, у сільському господарстві майже три відсотки і в сфері послуг майже сімдесят один відсоток.